Всім доброго дня. Сьогодні ми з Наташею на кухні. Я зайнялась варениками. Я ж обіцяла хлопцям з капустою вареничків. Тепер сижу і півдня ліплю. Вже пробувала великі ліпити, колгоспні. Отакі. Раніше я маленькі ліпила, тепер вже великі, щоб швидше було. А Наташа варить лечо. Отакий в неї перчик м'ясистий. Я збираю насіння, вибрала із помидор такі м'ясисті баночки, великі м'ясисті такі. Я трошки вибрала, перчику вибрали. Уже вирвала Наташа перець із того куща, де коло перчиці ріс, де вона за нього забула. І дев'ять, да? Дев'ять таких перчин. Ох, які гарні.
Сталося одна зелена.
Оце поїхала в Ярика кукурудза, де не зійшла була. Зійшла після дощів. Ну, вона, звісно, не достигне вже. Таке вже качання. Три качани. Я вирізаю теляті. Що з неї вже буде? Так, збираємо зернятка. Вони вже висохли. Вже можна лускати. Вже й пересохли. Хрупають. Сухий перець. Так, бурачок у нас зародив. Наташа зібрала в мішки, будемо ховати в яму. А котрий дрібненький вибрала, зварила.
Будемо набиратися вітамінів.
І оце тре з майонезом. Ми таке любимо. Майонез домашній. У мене варяться вареники. Зараз Ярик буде їхати з порання, попорається і заїде на варенички. Повечеряли, вже можна й по домах. Олешка з торбою.
Помаленьку не впадь. Ой. Всім на добраніч.